Мій Митик робить. Ха? Що мій Митик робить? Привіт, привіт.
Ми хвилі у морі,
Ти сам, ти сам в хаті, на господарстві, ноточку забрали на курорт.
ми подих у вітрі.
А ти, бідний, сам та, сам тут.
Щоранку ми бачимо інше життя.
Сам тут балдієш тіньочку. Ай ти моє балдьос. Балдьос, балдьос. Ходи поїж, ходи.
Хай добрі поступки літають в повітрі,
Ходи до хати поїж, ходи. Кіт-кіт, ходи. Йдеш їсти? Ходи.
і в ніч тоді зійде яскрава зоря.
<laughs> Не йдеш? Не хочеш їсти? Ходи. Ходи, мій малий, ходи, зараз я тебе відкрию, пущу.
Скупий платить двічі, тож ви не скупіться.
Та ходи. Мелькоре, ну ти жиробас малий лінивий, то капець, ти вже на лежачки їш.
Робіть добро тихо, даруйте всім віру, а потім життя бумерангом повіє.
Злазь, злазь зі стола. Ти мене чуєш чи ні? Давай. Злазь зі стола. Давай, бігом. Ти знаєш, що я тобі не дозволяю. О, там лягай.
Зробили добро і на посмішку більше.
Що?
Ми світло у темряві, іскри надії, що палять у серці вогонь доброти.
Ноточка, шукай білочку. Вона до тверезих прибігла. Нота.
Роби добрі справи, даруй без причини, і світ добрим серцем своїм збагати. Скупий платить двічі, тож ви не скупіться. Робіть добро тихо, даруйте всім віру, а потім життя бумерангом повіє, і в світі вже буде награду.